У малечі мікрорайону Корея здійснилася давня мрія. Втілила її у життя депутат міської ради Антоніна Іващук. За її сприяння у мікрорайоні відкрили дитячий ігровий майданчик.
Я цілий день тут буду кататися.
На відкритті ігрової зони дітей як грибів після дощу. І з розумінням справи малеча тестує нові гойдалки.
Там є руль, і там четверо сідає. Ми сідаємо і крутимося, і крутимося.
Наче діти, тішаться майданчиком і батьки, адже кілька років оббивали пороги різних інстанцій та просили сприяння у його встановленні.
Приватний сектор, а дитині реально нема де гратися. Це єдине місце тут, клініка, де можна спокійно, без машин, не думати, що дитина бігає.
Відкриття майданчику – подія і для людей більш поважного віку. Олена Миколаївна – пенсіонерка, її онучці вже двадцять два, та жінка каже, тут відпочиває душею.
Дуже цікаво дивитися на дітей, як вони тішаться, радуються, як вони всі разом збираються. Чудовий майданчик. Ну, зробили те, що треба.
Де ви гуляли раніше?
Ніде. По вулиці. А тепер от діти будуть сюди приходити, будуть бавитися.
Є місце вже.
Встановити майданчик на цій ділянці було справді проблемою, зізнаються у квартальному комітеті. Передусім не могли визначитися, де його звести, адже мікрорайон густо забудований. Коли ж вирішили споруджувати на території ендокринологічного диспансеру, який є пам'яткою архітектури, потрібно було отримати дозвіл.
Ми звернулися до нашого депутата, до Антоніни Янківни, і вона пообіцяла, що десь ми влаштуємо. Ми обійшли по Кореї дуже багато місць. Там ті не хотіли, там ті не хотіли. І ось Янківна добилася, що в цьому місці нам дозволили.
Майданчик збудували за гроші міської ради. Свій внесок зробили і мешканці мікрорайону. Разом зібрали чотири тисячі гривень. На них облаштували арку та вхід до зони розваг.
Це сьомий дитячий майданчик округу номер вісім, яким я опікувалася. І на приватному секторі це є п'ятий майданчик. Два других майданчики: один встановлений мультикомплекс біля Палацу дітей та юнацтва і один на провулку Цегельному.
Тепер мешканці планують разом із міською радою майданчик розширити, поряд встановити тренажери для дорослих та підлітків. А якщо вийде, то ще й облаштувати футбольне та волейбольне поля. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.